Ми відроджуємо те, що по суті було у нас в культурі. 8 з 10 казали, зачекають закінчення війни. А у нас не було ніяких сумнівів, ми просто зробили цей крок. Вони мені кажуть: Сергій Вікторович, ви думаєте, це легко в 60 років бути студентом? В тилу формуються оці проактивні групи громадян, які в тому числі думають про майбутнє своєї громади. Це те, на що буде спиратись фронт. І це дає розуміння, за що йде ця війна. А моя мрія – 400 народних вищих шкіл в Україні. Сергій Чумаченко, засновник Народної вищої школи «Вовчок», ну і голова громадської організації «Народна вища школа «Вовчок». Насправді історія досить давня. Я 15 років працював бізнес-тренером, і в фокусі моїх професійних інтересів були відносини в команді, лідерство і організаційна культура. В якийсь момент я задався питанням, що впливає взагалі на організаційну культуру будь-якої організації. В 2010 році мені потрапила до рук книга Лоуренса Харрісона «Who Prosper», «Хто процвітає». Багато хто спирається на ці дослідження Лоуренса Харрісона. Лоуренс Харрісон сам економіст і соціолог. Він 30 років працював в Латинській Америці, і там була історія схожа на план Маршалла в Європі. Там Сполучені Штати Америки пробували теж якийсь проект запустити відновлення латиноамериканських країн. І вони стикнулись з парадоксом, що скільки б вони не вкладали, результатів там нема. Тоді розпочався проект дослідження причин цього, і до цього проекту було залучено 20 університетів світових, і 20 років вони досліджували цю історію і прийшли до висновку, що головним чинником, який сприяє розвитку нації або навпаки гальмує розвиток, є національна культура. Коли ми в 2012 році провели таке дослідження емпіричне цього, то ми були дуже, м'яко кажучи, шоковані, тому що на той час результати цього дослідження показали, що небагато шансів України для розвитку. Ну і стало питання, що з цим робити? Це вирок чи щось можна зробити? Я почав шукати якусь систему на кшталт гуманітарної технології або гуманітарного підходу. В 2016 році ми проводили проєкт перепідготовки вчителів зі Сходу України, там були колеги зі Швеції. І ця програма закінчувалась в Швеції. Діти пішли в школу, вчителі працювали в школі, а нам показали всю систему освіти, в тому числі оцю неформальну ланку. Народні вищі школи, тобто інститут неформальної освіти для дорослих. І коли я перший раз потрапив, це була школа Біскоп Сарно, це дуже цікава школа, я нічого не зрозумів. Жодних екзаменів, жодної оцінки якості навчання. Але відчуття свободи настільки велике, Відчуття от свідомості у цих людей, студентів, які там були, настільки велике, що я не просто був здивований, я шокований був. Вся ця система неформальної освіти дорослих головною метою своєю є це розбудова суспільства і активно усвідомленого громадянина. Ну, коли це стало зрозуміло, стало цікаво, що можна тут взагалі в Україні зробити. В 2020 році стало зрозуміло, що ця історія нам потрібна, тим більше, що галицька просвіта підтвердила, що на теренах України це було. Ми відроджуємо те, що по суті було у нас в культурі. А моя мрія – 400 народних вищих шкіл в Україні. Тобто Вовчок – це перший досвід. Якщо б цього не відбулося, ми б не розуміли, як це працює. А це статистика скандинавська, в середньому на 60-70 тисяч населення є одна школа. Як мені іноді бізнесмени кажуть, там, які ризики інвестицій в народні вищі школи? Я їм кажу, що, хлопці, мені простіше вам відповісти, які ризики, якщо ми не інвестуємо в рух народних вищих шкіл в Україні. 4 лютого цього року ми зібрали актив громади, тут в школі зібралось 26 людей, і ми задали питання, чи всіх влаштовує той стан справ, який є. Ну, а треба розуміти, що в селі живе 500 людей, 22 пішли в ЗСУ, з них половина – це добровольці, четверо загинуло, про четвертого вчора дізнались, четверо зникли безвісті. Це складна ситуація для села. Трошки побоювався я з цим питанням виходити, що робити взагалі в цій ситуації. Бо реакція в більшості зрозуміла, війна, про що ти, про який розвиток. Але люди сказали, що ні, нас це не влаштовує. Ми обговорили те, що насправді цей дощ надовго, і нам треба розвиватись незалежно від того, що буде відбуватись на лінії фронту. І ми їм показали два приклади, коли локальні села за кордоном за 10 і 20 років стали дуже відомими центрами локального туризму. Це Фіскарс Вілледж в Фінляндії і комуна Анікщає в Литві. Там була розроблена програма, 4 місяці вони мали навчатись основам бізнесу, проєктного менеджменту, бла-бла-бла, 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 і тільки потім виходити на якісь ідеї. Вони через 4 дні прийшли і сказали, що Сергій Вікторович, у нас готові ідеї, давайте з цим розбиратися. І це, до речі, теж частина методу народних вищих шкіл, що там немає експерту, який може сказати, так, цить, я знаю як, ви підете, як я скажу. Є рішення групи, окей, давайте з цим працювати. І ми почали з цим працювати. 2 тижні тому вони поїхали в Литву, саме в цю Комуну Анікщай литовську і побачили всю цю історію на власні очі, поспілкувалися там з людьми. 2 дні були там, повернулися, я кажу, головний висновок який? Вони кажуть, об'єднання. З ким би ми там не розмовляли, всі нам розказували, ми об'єднались, ми об'єднались, ми об'єднались, ми об'єднались. І оцей головний висновок. Відповідь на питання, які головні проблеми українського суспільства? От навіть ті, що лежать на поверхні. Одна з них – це вміння об'єднуватись. Ну, у нас проблема з цим. Під тиском обставин ми об'єднуємось, тільки трошки послабило, вже ми розпадаємось там на якісь там інші речі. І це ключова річ. Якщо ми тут навчимось всією громадою об'єднуватись і рухатись, незалежно від обставин, якщо ми це зможемо перенести в Гощу, там, ще в якусь громаду, і там той самий процес піде завдяки цим принципам, то ми отримуємо кінець-кінець те суспільство, яке буде чітко розуміти, що воно хоче, незалежно від того, які політики що їм будуть розповідати. Коли ми купували, ну, дах вже на стиках тік так, що тут просто стеля падала. Але приїхав архітектор, подивився, сказав, що він з усіма був на ви і уменьшительно-ласкательними. І сказав: Сереженька, вона 120 лет простояла, ще 120 простоїть точно, треба купувати. Там буде актова зала, там буде навчальна кімната, там спортивна зала. Чернігівський обласний музей організував дві екскурсії по селам тут і в Козелесі. І попросили розповісти про школу. Ну і ми тут зробили таку імпровізовану виставку, досі висить. Тут як було? Ну, по суті, тут частина фотографій школи в тому стані, в якому ми її купили. Ну, тут от таке воно було. І це чудові були часи, коли не було світла взагалі в школі. Коли перший раз зробили світло, я ввімкнув ввечері, коли стемніло вікна, я декілька днів не виключав світло. Ну, якісь лампи стояли, але то таке імпровізовано було. А тут, коли вже все зробили, і школа прямо зажила. І місцеві навіть почали казати: вау, в школі світло з'явилося. Вся інструкторська команда, вона працює в методі народних вищих шкіл. Багато відкритості, багато підтримки, багато взаємодії. А взагалі перший захід для людей місцевих в цій кімнаті навчальній була лекція українського скандинавіста Ірени Хмелівської. Вона називалась «Невідомі скандинавські фортеці Чернігівщини періоду Київської Русі». От уявіть собі село, 500 громадян, як ви думаєте, скільки людей прийшло на цю наукову лекцію? 50, але це дійсно багато. Тобто 50 людей. І це знов-таки підтвердило, ну, наше розуміння того, що запит на це є в громадах. Шведи праві, що дійсно в будь-якій громаді є люди, які зацікавлені в розвитку, і більше того, будь-яка людина має потребу в розвитку. Нам 8 з 10 казали, зачекають закінчення війни. Але я впевнений, що не час чекати, зараз все потрібно робити. Бо фронт залежить від того, що буде відбуватись в тилу. І якщо в тилу формуються оці проактивні групи громадян, які в тому числі думають про майбутнє своєї громади, це те, на що буде спиратись фронт. І це дає розуміння, за що йде ця війна. До речі, коли приїхали представники НАЗК і дізнались кількість людей з села, які в Збройних силах, вони спитали, а чому так багато? А потім керівник каже, о Боже, та це ж козацьке село. Тобто, насправді, навіть після 70 років радянщини, ця ДНК вільної людини, вона тут не зникла, вона тут жива. І так багато чого ми пройшли, що дійсно дало їм розуміння того, що вони живі, як козацьке село, вони вірять в природу і спілкуються з природою, і це частина їх міфології. Ну, от таким от чином ми йшли, а потім завдяки литовським партнерам у нас з'явилась можливість відправити цю групу в Литву на 2 дні, саме в Анікщайську громаду. Ми почали готуватися до цієї поїздки. Ми їм дали навички комунікації, презентаційних навичок, як готувати презентації, яка мета презентації, яка мета може бути поїздки. І коли вони туди приїхали, мені партнери литовські писали: слухай, ми очікували бідних українців, яким треба терміново надавати психологічну допомогу, а приїхала група людей, які приймають найбільш активну участь у всьому, що відбувається, які вийшли з презентацією і попри війну розповіли про їх мрії, їх думки, і вони кажуть, чекайте, ми не за грошима приїхали, ми приїхали за вашим досвідом, нам потрібен ваш досвід, ви вже це пройшли. Завтра у них презентація для односельців результатів цієї поїздки. А далі ми повертаємось знов в навчальний процес. І там будуть основи бізнесу, основи маркетингу, основи діяльності організацій, грантовий менеджмент, тобто все те, що необхідно для того, щоб їх ідеї реалізовувались вже в конкретні проекти. Наприклад, в Естонії стратегія розвитку освіти до 2015 року почала розбудовуватись в 1986 році. Це були ще радянські часи, розумієте? І вже тоді вони почали думати про це. І більше того, у всіх скандинавських і північних країнах цей процес починається знизу. Тобто спочатку це обговорюють люди, які працюють в освіті, вони формують якусь консолідовану думку, потім вже збираються, затверджують як стратегію. І до 2015 року в Естонії змінилось 15 міністрів освіти. І жоден з них не мав права вплинути на цю стратегію. Бо цю стратегію розробили професіонали, які працюють в цій системі освіти. Як ми вирішили Все ж таки інвестувати власні кошти в народну вищу школу. В якийсь момент ми з дружиною зрозуміли, що має бути якийсь сенс життя на тому залишку часу, який нам залишився. В якийсь момент їй набридло слухати про народні вищі школи. Вона каже: слухай, треба щось робити. Ну і потім було зрозуміло, що якщо не з'явиться хтось, хто зробить цей перший крок, воно так і буде скандинавським міфом на теренах України. А у нас не було ніяких сумнівів, ми просто зробили цей крок. Да, було зрозуміло, що ми не витягнемо весь цей процес, але ми мали почати. Ну, так ми і почали. Цікава історія, як громада взагалі сприйняла те, що тут з'явилась народна вища школа. Перше, це була моя зустріч з головою громади Кучмою Володимиром Володимировичем. Він колишній директор школи, і коли йому поклав на стіл проєкт Народної вищої школи, ще до того, як ми купили ці будівлі, він так, йому вистачило 1,5 хвилини, щоб все це продивитись, закрити і сказати, нам це потрібно, все, давай, будемо продавати. Ніхто не розумів, що тут буде взагалі. Тут приїжджало теж там телебачення, знімальні групи. У мене брали інтерв'ю, потім Наталія Григорівна брала інтерв'ю, потім у старости брали інтерв'ю. І Валентина Михайлівна староста каже, ну, ми от дуже чекаємо той час, коли діти прийдуть у школу. Тобто вони навіть не розуміли на той момент, що насправді школа для дорослих. Вони не могли повірити в тому, що дорослі можуть навчатись так само, як і діти. І, до речі, студентами зараз вони себе називають, я їх так не називаю. Вони мені кажуть: Сергій Вікторович, ви думаєте, це легко в 60 років бути студентом? А школа – це, ну, такий, ну, я не дуже люблю це слово «міст», але, ну, щось, що поєднує культури балтійських країн, північних країн і України. Там насправді багато що, ну, багато спільного і багато схожого. І це не тільки ми зараз говоримо, це і Ярослав Грицак колись говорив, що якщо б не радянська влада, то Україна пішла б скандинавським шляхом. Історія школи досить цікава, і зараз Наталія Григорівна працює над тим, щоб зробити тут куточок такий музей школи безпосередньо. Тобто вся її історії, там фотографії, все інше. Це за підписом Залужного такий подарунок.
Прям сам Залужний підписав?
Ну, от його підпис, да.
Ого.
Нам потрібні були інструктори, які офіційно пройшли навчання за протоколами TCCC і T-Emergency CC, ну, ті, які використовуються TCCC в Збройних силах, T-Emergency CC для служб швидкого реагування. І вони єдина організація, яка погодилась приїхати тоді в Україну, бо всі казали, возьте в Польщу, возьте в Румунію. Там будемо навчати. І вони приїхали, ми думали, що один раз, там, ну, от, і, слава Богу, дякуємо дуже. Але вони, коли побачили завзятість, Учасників. Вони запустили цей проєкт як проєкт, і за перший рік було 7 місій. Вони підготували 69 інструкторів, 15 тренерів. І в травні 2022 року була створена громадська організація «Тактична медицина Північ». Вона працює тільки для військових. А в школі був створений факультет цивільного захисту, який працює з пожежними, саперами, і школа стала ініціатором робочої групи міжнародної, яка займається зараз аналізом українських програм підготовки саперів з тактичної медицини і розробкою пропозицій по змінах до законодавства і до українських програм, бо там трошки вони застарілі. Є бажання, щоб з'явився новий простір, естетичний новий, орієнтований на людину, щоб тут з'явилась кав'ярня, ну, те, що називається третій простір, тобто місце, де вони працюють, місце, де вони живуть, і місце, де вони можуть зустрічатись і жити якісно своє життя. Дитячі площадки, дитячий центр, ну багато у них там ідей, але все це має бути концептуально оформлено. Для цього ми шукаємо дизайнерів, архітекторів, які можуть дати знання ці. Єдиною гарантією успішного розвитку України є от така якась мережа оцих освітніх інституцій для дорослих, яка створює оце проактивне дієве суспільство. І враховуючи всі ті виклики, які ми зараз маємо в контексті війни, особливо важливим стає вміння домовлятися. І діалог в цьому сенсі, ну просто оця скандинавська історія з діалогом, ну вона для нас ну, настільки необхідна, що я інколи не можу без сліз про це говорити. Бо це досить складно зрозуміти, що треба вчитись, в тому числі і домовлятись. Тим більше, що ворог робить все для того, щоб ці розколи в суспільстві були. Хлопці, які на передовій, там зрозуміло, чому у них дуже часто агресивна позиція до цього. Вони воюють, у них по-іншому не може бути. І ми маємо створити умови, в яким, по-перше, буде їм куди повертатись, тому що коли кажуть про інтеграцію ветеранів або посткомбатантів в українське суспільство, мені хочеться привести цих людей в яке-небудь українське село, де-небудь на Слобожанщині, і щоб вони показали, що ми маємо інтегрувати. Тому питання дуже просте, тобто, і навпаки дуже складне. Тобто в Україні має збільшуватись якимось геометричній прогресії кількість от таких от людей, як Вовчку, які беруть на себе за це відповідальність. Єдина можливість – це дуже потужна галузь неформальної освіти дорослих.